Ліна Костенко. Уривки «Берестечко». Я прагну вісті добрий ковток, а звідусіль про злочини й зради. Вся Україна хвора від чуток, але ж чутки то потеруха правди. І хай лютує ворог навздогінці, бо правда що, поможеться якраз. Недарма кажуть щирі українці, ця клята щирість погубляє нас. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам долбе. Зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Бо хто там що про волю не курнікав, свою темноту називавши сном, бува народ маленький, а великий, а ми давно розбовтані багном. Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було. Не темний бунт, не чорне віроломство, не на розбій нагострені шаблі, не ради слави і не задля помсти, а за свободу рідної землі. Всі люблять Польщу в гонорі й славі, всяк московит Московію трубить. Лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить. Не звикли думать, звикли говорити, кричати звикли слава та ганьба. Злиденний дух прикутий до корита, лише ногами правду розгріба. Україно, великомученице, зоре моїх нещасть, де сини твої, мамо? Тільки руки ламати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів лазих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть вже і честь.
Та все усіх об'єднують та з миром, ці об'єднають, тільки попусти. То їхня слава приросла Сибіром, а це вже нами хоче прирости. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Ми хто за кого, ми не хто кого. І ця війна, не я їй був призвиться, мось панство йде гуртом на одного, а наш один і чорта не боїться. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби і ті стріляють дулями. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі. Чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі. Ми вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Куди йти? Земля обітована, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив? А в нагороду, хто вдячен був коли цьому народу. Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень, та люд сумирний десь там по хатах. Жили-були, об'їли нас, як гусінь, ще й поганьбили по усіх світах. Все нам випоминають всі наші злодіяння, дещо коли і скільки визбирують до крихт. А скільки ми зазнали нелюдського страждання, а скільки ті чужинці сподіяли нам кривд. Чи ми чинили утиск сусідам їхній мові? Був мій народ співцем і сіячем, я все зробив би без проливу крові, так ви ж прийшли вогнем тут і мечем. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й усьому звинуватить нас.
Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.